Друзі, всім привіт. Ми зараз біля посада. Зараз подивимось, що тут за знижечки новорічні. Так, дивіться, скільки ялинок, просто жесть. Коня я пристібну. Так, що у нас по времени? Без 10. Без 10. Короче, без 10 3. Так. А ви зрівніть потім за тебе. Я вже не пам'ятаю, що там у тебе за ціни. У мене вже кавардак в голові. Чи бардак, чи кавардак. Кого цікавлять консерви їсти в новорічну ніч. Так, печень тріски якусь я купив. Невеличку баночку, ну і недорогу. Так, зараз трошки пробіжимося. Так, верес по 37, оце що я помню. Що кукуруза, що це квасоль. Що горошок. 55, це понятно, в принципі, одне й те саме. Пащети. Блін, ноги болять, нагибаться. А вообще мене цікаво лимон. Блять, яка парна. Який м'який отстойний. Не лимон, а якийсь отстой. Перчик. 84. А, це ж ананаси мадемуазель заходила, зняла. Посаді. Думаю, що знакома ціна на ананас. Може, всі митушаться, бля. Двадцаточка. Що це? Солодкий чилі. Блін, надо соус якийсь взяти. Солодкий чилі. Чи це дорого?
Кажи, солодкий чилі я ще не їв. Так. Ну, нам мандарин подогнали. Так, кефірчик у мене є. Надо завтра забеїться в який-то здоровий супермаркет і нормально походити. Олівки. Олівки я купив. Ага. Тридцятка. Це ми такі майонез беремо тільки в тих упаковках, що відкривати. Всі вже в новогодніх шапках. Філе. У нас сьогодні на вечерю буде філе. Ой. Ціни погано знімати. Камера на грудях. Надо на карачки вставати. Нарезочки, щоб не заморачиваться. Сыры. Хамон. Кстати, куча готової страви. Ой, ноги отвалюються. Може, бачите, куча жовтих цінників, куча акцій, ну, чорт голову злома. Тира-тира. Оце ви ж прикол знаєте, що більше льда, чим риби. Розморажуєте, нічого не остається. В таких тушках. О, тут красота, да? Все так красиво, льдом притрушено. Яка красота. Як в ресторані в якомусь шикарному.
Може, яка дерьмова погода, вона мені щось дала на мозги, чи я не знаю. Дуже так хреново себе чувствую. Чи я не доспав, чи я переспав. А що, вже почали робити літра 75? Цікаво. Я навіть не знав цього. Вроді ж 2 літра було все время. Так, бухло, надо бухло обминати. Надо бухло обминати.
Час для сімейного затишку та домашніх посиденьок із друзями.
Кстати, можно сравнить сок Сандора там 70.
В мережі магазинів «Посад» та «Посад Плюс». Купуйте продукти на будь-який смак до вашого столу та все необхідне, щоб почуватися впевнено під час прийому гостей.
Блин, які ж там. Сейчас возьму сок.
З 5 по 18 грудня не пропустіть знижки до 52% на товари до зимових свят.
Ще такий. Там по акції, в АТБ ж по акції ціна 70, акція.
Купуйте ковбасу сирокопчену салямі «Золотиста» з м'ясом птиці вищого гатунку від Бещинський 270 грамів зі знижкою 43%.
Цінник теж ж там. Ось нормально, 57,90.
Шпроти гарячого копчені торговельної марки «Дім Фарто» зі знижкою 36%.
А Джаф сейчас глянем почем.
Пельмені домашні торговельної марки «Червона лінія» 900 грамів упаковані зі знижкою 35%.
А я думав купить. Блять, рачки лазив, ось можна було взяти вище.
Майонезний соус салатний торговельної марки «Щедро» 30% жиру, 300 грамів у той пак упаковці зі знижкою 33%.
Джаф, Джафа, Джафа, ось Джафа. Джафу ми за 50 з чим-то купили.
«Посад» доступно, якісно, душевно.
Томатний. А тут щось немає томатного, да, Джафи?
Акційні товари виділені спеціальними цінниками.
Щоб зрівнити ціну.
Подробиці на сайті посад.com.ua.
Блін, прикиньте. Кстати, яблучний тоже сік. Возьму яблучний. Я яблучний люблю, томатний надо вместо пива тепер соки попити. Ну, що це за наш сік? Так, хорошо, що я на соки зайшов. Так, це все бульбалки. Боржомі, боржомі 58. Літра, літра. Так, ще в нас время есть. Живеш по графіках. Живеш по графіках, гребаний. Жизнь по графіку. Хто хотів жити по графіку, живіть. Так, помните, я брав по 12. Ну, бачите, щось там дешевше, щось там дешевше. В АТБ на рубль, на гривню дешевше. Батончики.
Блін, де той лимон грьобаний? Купить в АТБ прийдеться пертися, не хочеться. У нас є гонець. Можливо, вона сходить. Ферреро. Я б вечірнього Києва бахнув, конечно. З орешком люблю вечірній Київ. Друзі, сьогодні коротенький обзор, хай я чуть-чуть восстановлюсь, яке состояние, я не пойму. Точно погода влияет на состояние здоровья, чи то вже возраст. Так. Чаи у нас есть, кофеи у нас есть. І сколько це время? Як вам таке? 3 часа вирубили світ. Не знаю, посад по якому графіку. Так, ладно, друзі, давайте. Він то зараз должен включитися, генератор, но все одно.